Усім привіт! Добрий ранок, у нас ще ранок. <clears throat> Відвела малу у садочок, малий сам ходить до школи. Ось сьогодні свято Стрітення Господнє. Так що всі, всі, хто мене дивиться, вітаю з цим святом, а всі, хто не дивиться, то ви їм передасте. <laughs> Вже трошки привела себе до ладу. У мене є така палетка контурінг від Ruby Rose. Колись вони теж повернулись на ринок цей. І тут в мене ось це кремові хайлайтер, там оці консилери та контурінг. А оце пудрові, оце я кремові ці не використовую, а пудрові так, вони добрі. І кольори такі, і не рижать. І оце в мене тут трошечки хайлайтер. Треба ж блистіти. Ось отак. І от ось так. І на очко. Ось. О, ще пудрочку треба. Я тим же пензликом перевертаю і пудру. Ось. Все. Щоб блищати там, де треба. <laughs> Зараз я побіжу за малими, і там сьогодні нам посилочка прийшла, покажемо вам, що заказала малому. Ось. Так що так, гарного всім дня. Так, а ще, дівчатка, хочу сьогодні вам показати ось такий відпарювач. Десь мені впарили, щось я заказувала, і ще впарили такий відпарювач. Ну, я так, щось поміркувала. Нам же все треба, у нас ніколи такого не було. Все той праска та праска. Ось так він упакований, ось так він виглядає. Знімаємо ту всю фігню. Ось. Оце, напевно, контейнер, щоб водичку сюди заливати. Це кнопочка. А, ні, оце кнопочка. І оце якась щітка. Якось воно. Покажу вам, зараз в мене є чоловіка штани, їх треба відпарити. І подивимось разом, взагалі, витрачати на це гроші чи ні. Ось я зробила цю покупку, вони ж оце, та напевно в тому році вони все рекламували, ці відпарювачі. Але мені щось здається, що треба купувати отой дорогий, Тіфаль чи що, а оці дешеві, та хто його знає. Але там іграшки відпарити від цих бактерій, може угли якісь відпарити, одяг. От ось подивимось з вами, як воно взагалі працює. Ну що, дівчатка, по поводу цього відпарювача. Ось я набрала водички сюди. Не з першого разу попала, він був весь той мокрий. <laughs> Я його витерла. Ось вставила дріт у розетку, ось загорілось червоним тут, потім пропало. Напевно, він нагрівся. Зараз тиснемо на цю кнопочку. Йохтін кот. Ну, щось працює, але, ну, то есть, відпрасувати ми не зможемо, напевно. Тому що отут же ж оцей ворс. Це таке, напевне, антибактеріальну якусь обработку зробити. Ось у мене постелила я ковдрочку, чоловіка штани є. І вони дуже погано оце прасуються. Зараз будемо з вами їх відпарювати. Ну, що я можу сказати? Вони відпарюються щось.
Крапельки крапають тут, капають. Це така тканина, що вона така як жмакана, і вона така товста, плотний такий катон, хлопок той, <laughs> бавовна. І вона дуже-дуже погано прасується, навіть з відпарюванням. Праска в мене погано все одно. Ну і воно десь так, майже так і виглядає після тієї праски з відпарювачем. Ну, може, трошки краще. Ну, не розумію я поки сенс цього відпарювача. Може, ви мені там щось напишете, може, я просто не розумію, як його в своє життя інтегрувати, як кажуть, інтегрувати. Ось, так що так. Не знаю я. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, хто як, може, у когось є така штука, як ви його приміняєте. Є такі відпарювачі, і як ви його використовуєте взагалі. Може, я десь знайду йому це використання. М? Дякую. Так, всім доброго ранку, дівчатка. У нас вже наступний день, вже субота, вчора була п'ятниця. Так, вирішила дати я другий шанс оцій масці. Бачу, що от трішки тут подустала ця кожа, якийсь жир виділився на моїй сухій, нормальній склонній сухості шкірі. Так? І отут намалювала все лице, ну трошки воно так вирівняло. Трошки. Отут краще стало і трошки зняло цей жир, так що в кого кожа склонна к жирності, склонна набирати оцього сальця, то, в принципі, я рекомендую. Як ви бачите, намазала я ці брова краскою. Трошки нерівно, але то нічого страшного. Оце я фарбую, волію фарбувати брова, і десь на 5-7 днів вистачає, але це звичайна фарба, десь я її аж годину тримаю. Так, принесла вам, отаку я купляю в Аврорі чи в Єві. Ну, останній раз було 13 гривнів, чи може вже 20, я не знаю, ось таку. Тут краска та ото окислювач. Воно сказано, що це на один разок, але я роблю разів на 6. Нічого там з ним не трапляється, все добре прокрашує потім. А ще в мене є колись десь дівчинка це підказала, і я заказала ось такий Евелін Brow Tint коричневий. Він взагалі такий формат, як для подорожей, то дуже з собою брати. Ось о. От така тут навіть кісточка, не треба нічого розводити. Оце взяла, намазала на брови, і теж я тримаю десь годину його. Ну його вистачає лише на 2 дні. Вже на наступний день його майже там і не лишається на тих бровах. Ну, якщо там на море, чи якісь подорожі, чи ось я в Карпати їжджу, то з собою беру. Це такий формат добрий. Мені подобається. До речі, я не сказала, але оцей, якщо та фарба десь 13 гривнів, і там два пакети краски, два окислювачі, і її вистачає, та майже мені на рік вистачає. Ну, воно як нагадаюся, так покрасила, а так як ні, так ні. То оце коштувало 116 десь гривень. І оце в мене вже рік, і воно ще є. Напевне, більше року. Ну, тобто це вигідно. Так, дівчатка, до речі, оцей відпарювач, потім як я його стала складати вже ввечері, то побачила, що є в ньому ще отакий стаканчик мірний, яким наливати туди водичку, і є ще отака насадка. Сюди, напевне, одягається. Оце, напевне, для цього верхнього одягу. Може, оце, як знаєте, може, як пальто пом'ялось, там зам'ялось, де шкафу його по той, то оце може і має сенс оце якби розгладжувати. Але я попробую це зробити і <laughs> потім вам розкажу. Є в мене одне таке пальто.
Так. Так, дівчатка, а за чим ми ходили сьогодні на пошту? Оце хотіла теж вам показати. Оце ж теж реклама була в інстаграмі. <laughs> Це такий рюкзак для старшого. Було написано, що цей рюкзак з зарядкою. Ну, ми ж як вважали, що повинен тут бути якийсь пристрій, а коли та дівчинка телефонувала, я щось в неї не спитала. А пристрою тут якраз і нема. Оце така от штучка, оце значок тут USB. І сюди вона входить. І оце такий просто дріт. Його, напевно, сюди підключаєш пауербанк, сюди його ложиш, а ось сюди можеш ще провід підключити і заряджатись. Оце така штука. А так, в принципі, оцей мені наплічник подобається. Тут і товщина така, і зошити його влізуть, вони в нього великі, він у інтелекті в цьому займається. Ось. Але оцей елемент повинен бути світовідбивний. Світловідбивний. І ми будемо його тестувати. Ми вам все знімемо. От зараз прийде вечір, і ми все світло повідключаємо і протестуємо, який він буде світловідбивний. Може тут, хоч тут правда. Багато тут карманів, так, я отут не буду розстібати. Там теж кармани, один, другий, і отут так, і оце сюди, і цей дріт, і все. Ото і весь рюкзак. 279 гривень, типу було написано, що акція в інстаграмі. Так, дівчатка, зараз підемо, то і попробуємо завести машину. Вона в нас... А, зробила я ототі брова, вже я фарбу ту змила, трошки підмалювала і все. Добре. Вона у нас, та машина, сніжок у нас пішов. Хоп. У нас там... Так, яку нажимати забула вже. Машина вже 2 місяці стоїть. Як я в грудні. Так, а ну. О, красотка! Уху! Вже 2 місяці стоїть, бо як я припинила працювати, і потім вже були морози, лід, я то побоялась їздити. Так що так. Так, ну що, дівчатка, поїхала я за чоловіком. Причепила отой тримач для телефону, але він знімає тільки ось так. Воно не вставляється по-інакшому той телефон сюди. Ось все. Перемкнула я камеру, бо вже не їздила вже багато часу. Дуже мені стрьомно. Так, ну що, дівчатка, все я купила, вже потім вам покажу, що купила. Стою тут біля машини, у нас таке тут пішло. Боже, прямо сніг, сніг, зима лютий. Стою біля машини, зараз поїду вже за чоловіком. Так що так, вітріще такий, боже, прямо холодина. Так, ну що, дівчатка, поки я чекаю чоловіка, покажу я вам, що я купила у АТБ. Отакі палички великі діткам, тут скільки? 170 грамів, 24,90. Отакі вершки, я завжди простоквашино купляю, але ці були на акції 19 там з копійками. Шоколадочку, бо теж на акції була 21 гривня. Завжди отакі горішки ми беремо, теж там 25 гривень, тут 120 грамів. Тут дітки люблять. Отакі два йогурти купила теж. Акція була по 12 з копійками. Все по акції сьогодні купила. Отакі чіпси ми беремо, це їх своя лінія. Бренд їх 110 грамів, тут 41, 42 гривні. Боже, дівчатка, що я вам хочу сказати? Давно вже я так не їздила за кермом і так Дуже мені було страшно. <laughs> Ну, уявляєте собі, ви людина-людина, а потім бах, і ви машина. Права ця рука — це праве колесо, ліва рука — ліве колесо. І теж то дуже такі в мене були відчуття, але так я як воджу, то потім скучаю, люблю я за кермом бути. То моє. Оці сережки, це мені подарувала моя свекруха. Свекровь, бабуся Маша, привіт. На день народження на цей. Ось. Це срібні і оце каміння Сваровське. Воно не царапається, не ніч. Я так і не знімаю, я з ними так і ходжу. І сплю в них, і все, вони отакі. Так що, бабуся Маша, дякуємо. Оце ще хотіла вам, дівчатка, показати. Купила в Добробуті 96 гривень. Отакі, що це, милки для волосся. Буде у нас цей свято у садочку. Будемо малювати волосся. У мене дочка блондиночка, і може буде файно. Потім вам розповім, покажу, як ми малювали. Так, оце, дівчатка, зробили ми зранку оту крейду кольорову для волосся. Отак у нас вийшло, доня в мене блондиночка. Так, все файно, але ми оце <laughs> не передбачили, що воно все буде оте красити. Уся кофта, шапка у нас біла, куртка білий капюшон, усе те рожеве. Так що отак, отакі у нас справи. Да, доня? Так, оце, дівчатка, купила мені дві риби, оце тільки друга, маленька, друга, та була ще більша. Оце чоловік у мене, добитчик, оце так, боже, боже, яка краса. На старт, увага, руш! Поїхали, мама знімає, давай! Ну, чого ти стоїш? Оце є у нас така площадка у парку для роверів. Ось тут катаються і на коньках, і на велосипедах, роверах, кажуть, в Карпатах. Ото такі ми йому купили ровер у тому році, літом, з великими колісами. То він катається. Так, ось і я вирішила вам трошки познімати, як ми у парку гуляємо. Такий у нас тут файний парк. Великий, багато майданчиків дитячих, але зараз діток не дуже. Сьогодні було сонячно зранку, а як ми виходимо гуляти, усе сонце заходить. І оце хмарно, хоча дітки є. Ну то вони все тут вже знають, ми усе тут гуляємо. Як вже надоїдає, то ходимо на інші. У нас є теж класні такі майданчики, я потім вам познімаю, як ми підемо. Ну то далеко йти, але одразу біля нас отакий парк. Ось отут така площадка з турніками, дітки там граються. І оце можна пригати, оцей паркур. І як дорослі хлопці приходять, якщо їм по 15-16, то вони тут таке витворяють, капець. Так, ось тут інший майданчик. Куди? Туди? Там все закрито, добре. Зараз же лютий, зима ще. Ось такий майданчик, тут лазити, турнічки. Така от фігулька. Оці гойдалки там гойдаються дівчатка. Ще така горка. Ну така, що крутитись колесо. Там оці гойдалки. Оце для самих маленьких. Тут ходити, лазити теж їздять тут і на скейтах, і на самокатах. Тут ще в нас є ті тенісні столи, десь ще були такі перегородки тут ставилися. І ми з цьому тут граємо. Ми йому купили оці ракетки, шарики в нас є. А, ось вона, то перегородка. Ставиться і цей вже кривий стіл, а цей добрий, тут ми граємо з ним. Ось що таке, можеш спортом займатися, тут прес качати, і от ті турніки. Тут займаються люди, багато приходять, займаються.
Спортом. Ось все. Щось ти швиденько з'їхала, там не мокро? Добре, йди. Ось така в нас алейка. Там оті платні, там оці паровозик, платний отой, бусковий отой. То великий, потім я вам літом познімаю. А ось тут була площадка, і тут майданчик, три було ці дороги, що проходити там зверху, тут всі кріплення, страховка, усе. Але воно вже зламалося, і так воно і висить, і вже ніхто у цьому році тут, оцей дитячий, але треба його ремонтувати. Ось у них тут будочка така була, вони там сиділи. Ось. Так, оце дитяче, тут лазити по цьому колу. Вони не ремонтували в цьому році, воно все аварійне, там не можна лазити. Ми лазимо, але ось, бачите, все поломане. Таке на свій чисто страх та риск. Ризик, ось отак. Ось які траси. Тут і ровер такий був, можна було проїхати. Три траси, це дитяча і дві дорослих. Думала, гадала, що як Тьома трошки подоросліше, то тут буде проходити. Ось там така фігня. Воно і в інших парках є, це у них така сеть. Сеть було. Ось так. А оце майданчик у нас піратський корабель. Оце ми йдемо на нього. Там вони теж люблять гратися. Це новий майданчик, йому декілька років, але вже ту гойдалку відламали. Ось вони тут люблять гратися. Все, коней я вирішила ще вам теж показати. У нас біля нас оця стайня є. Я потім в іншому відео ми сходимо туди, подивимось. У мене є шорт на каналі, я там розповідала про ту нашу стайню. Ось вони так за гроші тут катають по парку діток. Ось, але наша Веронічка боїться, а Тьома і в Карпатах на цих конях катався. А оце майданчик нам робив президент. Оце теж доволі добрий, файний. Ми там займалися, коли її карантин той був на COVID-19, оце ми там займалися. Там добре, там є такі ще, можна відсканувати, і там навіть тренування вилазить, можна по їх тренуванням тренуватися, а можна самому. Ми полюбляємо також цей майданчик. Ось, дівчатка, та може хлопці, <laughs> хто мене буде дивитись. Отакий получився vlog. Буду вже я закінчувати, вже аж 3 дні знімаю, це перший раз такий длинний в мене. Ось. Погуляємо зараз у парку. Зараз ще нігтик зроблю, щось відвалилось, я вже його встигла зламати. Дуже на себе розлютилась, що вчасно не зробила цей нігтик. Ось, трошки погуляємо. Донатьте на ЗСУ, ми теж донатимо, бо вони нас захищають, коли вже ця війна закінчиться. Вже ось тут все це. Ось. Так що усім гарного дня і па-па! До нових зустрічей!